У Дубенську громаду знову прийшли сум і горе. Сьогодні, дев'ятнадцятого грудня, жителі міста попрощалися зі своїм героєм Олександром Грановським. Мужній захисник України, солдат, стрілець-санітар тридцять третьої окремої механізованої бригади на щиті повернувся до рідного Дубна.
Воїн загинув чотирнадцятого грудня у бою за нашу батьківщину поблизу населеного пункту Роботине Запорізької області, виявивши стійкість та мужність.
Олександр Грановський народився у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. У дев'яносто дев'ятому закінчив Дубенську школу номер вісім. Після навчання в університеті водного господарства своє життя присвятив роботі у рідному місті.
З дві тисячі п'ятого року працював майстром в Дубенському управлінні по експлуатації газового господарства, а з дві тисячі тринадцятого року фахівцем з обслуговування клієнтів. двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять третього року був мобілізований до лав Збройних сил України.
Священники Православної церкви України відслужили поминальну молитву. А настоятель Свято-Миколаївського монастиря архімандрит Меркурій наголосив на обов'язках, які покладені на жителів міста перед загиблими воїнами, і це, зокрема, піклуватися та захищати батьків наших героїв.
І, напевно, не знайдеться в нашій людській мові слів, які можна підібрати для того, щоб втішити. Маємо надію лише на Бога, що Господь дасть сили і терпіння перенести це горе. Для нас, дорогі браття і сестри, кожна смерть, а зокрема смерть наших воїнів, героїв, захисників, має бути наукою. Поки ще не пізно, ми маємо цей тил тримати. Кожен на своєму місці. Хто вдів форму, має достойно виконувати своє служіння у війську. Хто працює в тилу, має достойно працювати на перемогу. Хто працює у владі, також має працювати на перемогу.
Щоб попрощатися із загиблим, прийшло чимало жителів міста – сусіди, рідні, однокласники, друзі, побратими, колеги по роботі та небайдужі. Усі, хто виявив бажання віддати останню шану воїну.
Тож ми будемо брати яму,
З центрального майдану дубенчани проводжали Олександра Грановського, схиливши коліна. Далі траурна процесія рушила до Свято-Миколаївського монастиря, де звершили чин похорону. Поховали героя на Алеї Слави.